Tecnologia!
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 Renault Zoe дві тисячі двадцятий рік, комплектація п'ятдесят два кіловати. Збиваємо пробіг і дивимося, який буде пробіг по місту на протязі дванадцяти кілометрів. п'ятдесят три кілометри на годину, активний розхід шість кіловат на годину. Загальний розхід дванадцять кіловат на годину. Великий плюс рекуперації в Renault Zoe дві тисячі двадцятий рік в тому, що зараз от ми з'їжджаємо з горки, то швидкість майже не збавляється, зато йде рекуперація, зарядка електромобіля. На протязі всього спуску у вас електромобіль заряджається. Проїхались по місту десять кілометрів, середній, е, швидкість тридцять один кілометр, загальний розхід дванадцять і дев'ять. Тобто можна сказати, що по місту буде не більше, ніж дванадцять і дев'ять. Зараз замірюємо розхід по трасі, під'їжджаємо до траси, проїдемо близько сто кілометрів, два по п'ятдесят, і перевіримо, який буде розхід у нас по трасі. Зараз кидаємо пробіг і перевіримо наш розхід по трасі. Виїхали на трасу, початок стокілометрового забігу. Розхід активний дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять кіловат стрибає. Середній пише зараз п'ятнадцять і вісім. Швидкість дев'яносто кілометрів на годину. На вулиці початок літа, температура двадцять градусів. Проїжджаємо по місту зараз. Дуже гарна рекуперація. От, наприклад, перед світофором, якщо пригальмовувати, то йде рекуперація до десяти кіловат на годину, а то і більше. Це дуже гарно для того, щоб підзаряджати автомобіль в дорозі. Проїхали вже п'ятдесят кілометрів. Розхід збільшився сімнадцять і шість середній, а активний так і є дванадцять, тринадцять.